Мир вам, шановні брати і сестри. На початку нашого заняття я запрошую вас до щирої молитви. Будемо молитися. Господь і Бог, Твоє ім'я благословене, Ти один достойний слави. Ти, Господь і Бог від вічності до вічності. Ти скеля і камінь. Ти створив всю історію, Господи Боже, яку ми вивчаємо зараз. Благослови, Господи, кожного слухача нас в студії. Хай Твоє ім'я прославиться через це вивчення, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми з вами продовжуємо вивчення книги Буття. І ми будемо закінчувати 10 розділ, розділ, який називається «Таблиця народів». Тобто майже кожного жителя землі ми можемо, взявши, прослідкувати до синів Ноєвих. В цій таблиці народів Мойсей нам описує, хто від кого пішов, як ці племена і народи були розселені, хто що наслідував. І дуже мало ми можемо взяти з цього розділу історію цих народів. Тому що Біблія в основному це історія єврейського народу, особливо Старий Заповіт, народу, якого вибрав Бог, щоб через нього прийшов Месія в світ. Народ-місіонер. Бог вибрав цей народ, щоб світло своє показати для всіх народів. В Біблії нам описуються інші народи, крім єврейського, але у тій мірі, у якій мірі вони були дотичні до Богом вибраним народом. Народи, які оточували єврейський народ, вони згадуються нам дуже часто в Біблії. Ті, які далі були віддалені, згадуються менше. Але всі ці народи або всі покоління народів в новому заповіті, вони мають доступ до благодаті. Вони мають доступ до спасіння через Ісуса Христа. Для цього не треба належати до єврейського народу, щоб спастися. Тому Христос Ісус став Спасителем не тільки для євреїв, але і для всіх людей. Ми з вами продовжимо вивчення цієї таблиці і прочитаємо разом з вами із 10 розділу Буття 21 вірша і до кінця. А Симові теж народилися йому, він батько всіх синів Еверових, брат старший Яфетів, сини Симові Елам, Ашур, Арпахшад, Луд і Арам. А Арамові сини Уц, Хул, Гестер, Маш. Арпахшад народив Шалаха, Шалах народив Евера. Еверові народилося двоє синів. Ім'я першому Пелег, що за днів його розділилася земля, ім'я йому брата Йоктан. А Йоктан породив Алмодада, Шалефа, Хасар Мафета і Єраха, і Гадорама, і Узала, і Диклу, і Вала, і Вимаїла, і Шеву, і Офіра, і Хавілу, і Йовава. Усі вони сини Йоктанові. А оселя їхня була від Меші в напрямі аж до Сефару, гори Східньої. Оце сини Симові за їхніми родами, за мовами їхніми, у їхніх країнах, у їхніх народах. Оце роди синів Ноєвих за нащадками їхніми у їхніх народах, і народи від них поділилися на землі по потопі. Коли ми читаємо всі ці імена, то для нас вони так мало означають. Але імена, які перекладаються єврейською, вони можуть бути пояснені, що це ім'я означає. І коли ми вивчали родовід від Адама, і так само вивчали імена в попередніх розділах, то по цих іменах ми дещо могли заглянути в історію допотопну. Так само по цих іменах, які ми з вами тільки прочитали, ми можемо дещо глянути на історію народів, які пішли від Сима, Хама і Яфета. 21-й вірш нам каже, що у Сима теж народились йому. Він батько всіх синів Еверових, брат старший Яфетові. З цього вірша ми розуміємо, що Сим, він був старший сином у Ноя. Є різні тлумачі Біблії, дехто з них каже, що Сим був менший, але він став наслідником. Господь вибрав його, щоб його благословити.
Але 21-й вірш нам каже, що насправді він був брат старший Яфетові. Тобто Мойсей спочатку нам описує з першого вірша 10 розділу родовід Яфета, потім Хама, і далі, якби прочистивши місце, описує Сима, який унаслідував благословіння, особливе благословіння. Від нього пішов народ ізраїльський через Евера і Авраама, Ісака, Якова, і сам Месія, Син Божий в тілі. Тобто, коли ми кажемо, що хтось являється антисемитом, це не той, хто тільки ворожо налаштований проти євреїв, але всіх потомків Симових, сказавши в широкому вигляді або в широкому значенні цього слова. І нам Мойсей описує цих синів Сима, які дещо нам на здивування були одними з першими ворогів Ізраїля. Ось дивіться, як 22-й вірш нам каже. Сини Симові – Елам, Ашур, Арпахшад, Луд і Арам. Це ті, які народилися від Сима. І вони були розсіяні або розселилися в місцевості, яка недалеко була від того місця, де зупинився ковчег, на горах Араратських, дещо на південь, на захід. Але це було місце, звідки пішло розселення народів. Це можна археологічно пояснити через розкопки, через древні записи і так само через біблійну повість, через те, що Бог сказав Мойсею через Духа Святого. Елам розселився на Близькому Сході, так як і всі сини. Ми зустрічаємо Арама, який був або арамейський язик, більше Дамаск, Сірія. Ось це місце, де вони населяли. Арфаксад, і від нього пішли Шалах і так далі. І звідки пішов і Авраам, вони поселилися у гирлі річки Тигру і Єфрату, та в межиріччі, де знаходився Ур Халдейський. Там вони поселилися. Інший син Лут, він поселився майже ближче до Чорного моря. І навіть дехто з тлумачів каже, що Лідія або пізніше Сарди – це були нащадки семитів. Це можливо так, але ми знаємо, що вже при деяких імперіях ці народи були змішані між собою. Коли вони завойовували одного, вони переселяли один одного. Асірія займала більше східню частину, так як Елам. І ми знаємо ці народи, які навіть приходили на Ізраїль, щоб завоювати. В книзі Хронік, в першому розділі, цей родовід, він повторюється. Так само повторюється в 11 розділі Буття, коли нащадки Сима беруться і одна лінія ведеться до самого Авраама, щоб нам показати, про що взагалі буде Біблія говорити, і розділи Буття, починаючи із розділа 12, як Бог вибере Авраама, як він буде подорожувати. Тобто нам Господь залишає і показує, що історія його це не є взята з нічого, але вона прив'язана до роду людського, починаючи від Адама і Єви і так далі. Це не та історія, про яку часто говорять атеїсти і ті, які в Бога не вірять. Вони малюють історію, яка прийшла якби з небуття. Були якісь тварини одноклітинні, потім пішло ускладнення, потім з'явилися тварини ближче до виглядом до людей. І з цього тваринного світу пішла розумна людина. Але це є неправда, яка базується ні на чому. Нам показано, звідки пішов рід людський. І Бог нам показав цю історію і розселення цих народів. Тому кожне з цих імен, воно означає щось. І кожен з цих синів Сима, він поселився на своїй певній території, у своєму народі, своїми мовами.
І Господь за цим всім дивиться. Навіть давайте ми з вами відкриємо і побачите, як Бог говорить через Ісаїю, 66 розділ, з 19 вірша. Це останній розділ Ісаї, пророка, ми можемо сказати, який багато говорив про новий заповіт, про страждання Ісуса Христа, про Месію. І ось дивіться, як він в своєму пророцтві він згадує ці народи, про які говориться в Бутті. Ці народи, які Бог знає поіменно. І 19 вірш так каже: «І знака на них покладу, і пошлю урятованих з них до народів». Які народи тут називаються? У Таршіш, Пул, Луд, Мешех, Косу, Тувал, Яван, острови предалекі, щоб звістки про мене не чула і не бачила славу мою, і звістять мою славу вони між народами. Ми дійсно бачимо в новому заповіті Господь висилає своїх місіонерів, щоб сказати звістку спасіння по всіх народах, на дальні острови. І зі всіх народів ми бачимо спасених людей, де б вони не знаходилися. Звістка євангельська, вона пролунала по всьому світу, і вона лунає далі. І ми знаємо, що сам Господь Ісус сказав, що ця звістка буде лунати до кінця світу для свідоцтва усім народам, аж тоді прийде кінець. Ніхто з тих імен, він не загублений в Бога. Тому Ісая про це говорить, що я пошлю звістити про славу мою на далекі острови, і оці імена називаються тут. Тобто нащадки оцих людей, які народилися від Сима, Хама і Яфета. 23 вірш. А Арамові сини Уц, Хул, Гетер і Маш. Імена Хул, Гетер і Маш ми майже не знаходимо в Біблії, не згадуються нам. А от земля або земля Уц, вона нам згадується. Я думаю, для нас всіх відомий муж Божий, про якого написана ціла книга. Це книга Йова. І ось так дивіться, як тут пишеться з першого розділу, перший вірш Йова. «Був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, і від злого втікав».
В цих землях, де розселені ці народи, були люди, які боялися Бога. І ми розуміємо, що чим далі від цих подій, про які ми читаємо Буття, 9, 10, 11 розділ, тим далі люди віддалялися від Бога. Вони забували батьків своїх, події, які сталися. Але дехто з них був благочестивий. І один із них був Йов. Ми можемо сказати, він, може, був навіть сучасник Авраама або десь у тих роках. Він боявся Бога, він знав Бога і він служив Богу. І Господь через нього показав великого приклада терпіння, страждань, що Господь мав своїх людей і у тих всіх народів. І ця земля Уц, вона згадується, вона приблизно в районі, де поселився Єдом або Ісав, де поселилися сини Симові, майже де Червоне море впадає в океан або в протоку. Ці сини, вони поселилися від Північної Африки, можна сказати, аж до майже Чорного моря і на схід до Ассирії. 24 вірш. Арпахшад породив Шалаха, а Шалах породив Евера. Арпахшад породив Шалаха, Шалах породив Евера. Евер, від цього імені походить вся історія біблійна. Евер, або ми кажемо євреї. Евер, євреї. Від цього чоловіка пішли ці люди. І 25 вірш. А Еверові народилися двоє синів. Ім'я першому Пелег, що за днів його поділилася земля. І далі ми побачимо цього мужа, його родовід у 11 розділі. Ми його прослідкуємо аж до Авраама, я вже про це говорив. Але тут нам Мойсей дає розширений родовід іншого брата Пелега, Йоктана. Але звернемо увагу на Пелега. Пелег – це означає поділ, розділ, поділення. Це той муж, який приблизно жив у часи Немрода, за днів Вавилонської вежі, Вавилону. І тут написано, бо за днів його поділилася земля. Його ім'я означає Пелег, розділення.
Дехто тлумачить, що розділилася земля і континенти почали рухатись одне від одного. Але швидше всього це було розділення людей на мови, розділення Богом, коли Господь змішав їхні мови. І вони перестали розуміти один одного, і вони розсіялися. Тому що вони певного часу зібралися, і вони сказали, що ми залишимося тут. Ми не будемо розходитись, як Бог нам сказав. Ми залишимося тут, і ми збудуємо щось. А Бог сказав, ні, не так буде, як ви хочете, а так буде, як я. І він розділив мови. І вони тоді розійшлися з того місця. Про це розділення говорить археологія. Ми можемо дослідити ці місця, навіть в археології, побачити, як посуд, який робили, який зберігся, він рухався з цими людьми, які вийшли із цих районів Межиріччя, або ми кажемо Месопотамії, і розділився і відійшов з Вавилонії. Пелег означає розділення. 26-й вірш. А Йоктан породив Алмодада, і Шелефа, Хасара, Мафета і Єраха. Тут перераховуються тільки імена, які для нас деколи важко вимовити, але, як я вже казав, коли ми дивимося на значення їх, вони нам можуть багато що сказати. На даний час нас цікавить більше родовід, який буде йти від Сима до Авраама, який ми будемо вивчати в наступних вивченнях Біблії. Але ми просто читаємо, повторюючи ці імена. 27-й вірш. І Гадорама, і Узала, і Диклу, і Увала, і Вімеїла, і Шеву. Овала або Евал згадується нам і в книзі Хронік, в першому розділі, в тому самому родоводі, 22-й вірш. 29-й вірш. І Офіра, і Хавілу, Йовава, усі вони сини Йоктанові. Офір зустрічається нам в Слові Божому далі, особливо коли зв'язано це ім'я із золотом. Написано, офірське золото якесь було особливе. Дехто з тлумачів каже, що Офіра – це стара назва Індії, але цьому нема підтверджень. Швидше всього, це місце було на півдні, ближче до Африки, яке відносило ще до Близького Сходу, але там було офірське золото, яке надзвичайно цінилося за своєю якістю. Особливе було золото.
30-й вірш. А оселя була їхня від Меші в напрямі аж до Сефару і гори Східньої. Тобто нам вказано місця навіть, де вони були розселені на той час. І про ці народи, як про інші, Мойсей написав. І про Хама і Єфета він описав приблизно місця розселення. Хоча за Єфета ми розуміємо, що він був розселений саме далі. Це ті були люди, які відкривали інші землі. Вони йшли далі і далі. І вони навіть могли дойти до Північної Америки і до Південної Америки. З Азії через Беринговий протік і в Північну Америку і далі на південь в Південну Америку. Тому що більшість розселення, більшість народів, вони належать до потомків Яфета, до яких ми належимо слов'яни і багато Західної Європи і Азії. Ще одне цікаве питання перед тим, як ми далі продовжимо. Від кого пішли китайці? І ми розуміємо, що швидше всього вони пішли від Хама. Це той народ, який саме далі пішов на схід від землі розселення. Ми так само можемо по певних документах, іменах слідкувати і бачити, це ті люди, які іменно пішли. А тим більше зараз ця наука, генеалогія, вона вивчається, і можна робити аналізи і генетичні аналізи, і досліджувати, звідки хто пішов, або хто від кого пішов, або як змішався. Я розумію, що у Божих очах воно нічого не забуто, перед ним всі народи. Він для кожного народу має свою долю. І кожен народ, який проходить її, він проходить її назначену Богом долю. Є народи, які взагалі зникли, тому що Бог часто сказав, він це зробив як суд для цих народів, за їхнє гріховне життя. А деякі народи збереглися, древні народи, які йдуть від самих синів Ноєвих. І так само ми знаємо по єврейський народ, який до цього часу має свою країну, новостворену на даний момент, але вони були розселені, але по пророцтву вони знову зійдуться у свою землю. Це буде ознака того, що наближається всьому кінець, кінець історії, кінець існування людини на цій землі.
31 вірш. Оце сини Симові, за їхніми родами, за мовами їхніми, у їхніх країнах, у їхніх народах. Знову робить Мойсей підсумок і каже нам, про що він написав. Повторюється і вказує нам, де вони розселилися. Ще одну деталь перед тим, як ми закінчимо цей 10 розділ, таблицю народів. Коли ми читаємо родовід Ісуса Христа, то Матфій в Євангелії, в своїй книзі описів, описує нам його походження від Авраама і через Давида і далі до Йосипа і Марії. Коли ми читаємо Луки, родовід там, то в зворотньому порядку Лука нам описує родовід Ісуса Христа до самого Адама. На що нам це вказує? На те, що Ісус Христос Спаситель, Він не є тільки Спаситель євреїв. Хоча Бог обіцяв Аврааму, по своїй обіцянці Він перше послав Месію до свого народу. Але Христос є Месія і Спаситель для всіх народів, тому що для Нього чужих народів немає. Це всі народи Він створив, і всі народи прийдуть і поклоняться перед Ним. Ми це розуміємо. І Господь має свою особливу частку для всіх народів, для тих людей, які прийдуть до Нього, щоб спастися. 32-й вірш. Оце роди синів Ноєвих за нащадками їхніми у їхніх народах. І народи від них поділилися на землі по потопі. Ми знаємо, що Мойсей жив вже на певній відстані від потопу. Він міг глянути взад, подивитися, мати свої певні спостереження, слухати певні перекази старших свого народу. Але ми розуміємо, що Бог Духом Святим йому відкрив дуже багато, коли він з ним єднався на протязі 40 років, коли він виводив народ ізраїльський із пустині. І ці книги для нас написані для того, щоб ми прославили Бога. Він є творець історії. Він є початок, і він той, хто завершить цю історію. Тому хай наше серце не тривожиться, що ми пішли від одних народу чи належимо до іншого народу, але до якого б ми народу не належали, ми маємо право на спасіння. Господь дав нам це право в Ісусі Христі. Ми можемо до Нього прийти, ми можемо увірувати в Нього, ми можемо Йому служити, і ніхто з нас не може докорити, сказати, що ви з такого маленького народу, чи ви з такого незначного народу, і вам не належить спасіння. Але Біблія каже, що Господь хоче, щоб всі люди спаслись.
і досягли пізнання правди. Він хоче, щоб всі люди спаслися, не виключаючи нікого ні за ознакою мовною, ні за ознакою зовнішньою, фізичною, кольора шкіри або щось інше. Господь приготував спасіння для всіх. Тому ми його прославимо сьогодні, що Він це зробив для нас. На слідуючий раз ми візьмемо наступний розділ 11, і це розділ ми завершимо вивчення буття, якби огляд цих перших книг, цієї книги початок. А зараз ми прославимо нашого Господа у молитві. Йому хай буде слава. Амінь. Дякуємо тобі, Господь, за незмінну Твою любов до нас. Дякуємо тобі за Слово Твоє, за Твої святі об'явлення. Господи Боже, дякуємо Тобі за благодать, яка приходить від Тебе. Дякуємо Тобі за слова, які записані є для нас. Господи, це не просто передані усно, але ми можемо читати, досліджувати, розуміти і вірити в те, що Ти Духом Святим відкриєш нам більше, що ми Твоє ім'я прославили. Господи Боже, дякуємо Тобі за Твоє спасіння, за Твою благодать і за Твою утіху, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.